Небо важко нависало над полем, затягнуте хмарами, що стискали світ у передчутті грози. Повітря було густим, наповненим запахом землі та ще не впалих крапель. Усе завмерло, ніби природа затамувала подих, чекаючи на перший удар грому. Ісус стояв серед високих трав, схрестивши руки на грудях, і дивився у небо. Його погляд був м'яким, але наповнений чимось, що не вкладалося у словах. Тихий шепіт зірвався з його губ. Тату. Він знав. Знав, що батько хотів плакати. Ця тиша перед бурею була їхньою, такою знайомою, такою близькою. Він відчував, як у глибинах неба ворушився біль, як отець стримував сльози, ніби не хотів обтяжувати сина цим смутком. Але брат лише лагідно всміхнувся і заплющив очі. «Я чую тебе», – прошепотів він, торкаючись поглядом хмар. Вітер підхопив його слова і поніс у висоту. Перша крапля торкнулася його щоки, ніби несміливий дотик. Потім ще одна. Ісус повільно вдихнув. Глибоко. Повітря наповнило його груди, і він відчув, як серце Отця билося разом з його власним. Дощ впав на землю, і в його диханні з'явився ритм. Він слухав, як плакав Небесний Батько, і вторував йому, немов у молитві. Кожна крапля була відчутною, кожен подих відповіддю. І тоді відпустило. Його плечі здригнулися. Він не стримав першого схлипу, дозволивши, щоб сльози змішалися з дощем. Більше не потрібно було триматися. Брат розчинився у цьому плачу разом з отцем, і їхні ридання наповнили простір між небом і землею. Це була розмова. Це був дотик двох сердець. Брат чув біль отця, бачив його любов, відчував усе, що той приховував, коли світ дивився на нього лише як на всесильного. Але він не був лише всесильним. Він був живий.
Ти теж хочеш, щоб все було інакше, правда? Запитав Ісус крізь сльози, і дощ упав сильніше, ніби це був кивок. Він уперше так чітко відчув цей біль, ту саму тугу, що зростала в його власному серці, той самий біль за світ, за людей, за втрачене, за тих, хто не повернувся, але кого так чекали. Його ноги ослабли, і він опустився на коліна в вологу траву. Я тут, тату. Дощ ніжно торкався його обличчя, мов теплі руки на скронях. І я з тобою. І батько теж був з ним. Грім не розривав цю тишу. Він лише віддалено гудів, наче охороняючи їхній плач, даючи простір для всього, що мало бути сказане без слів. Ісус ридав, і Отець ридав разом з ним. А коли буря почала стихати, коли сльози вичерпалися і світ поволі відновлював свій подих, брат підняв обличчя до неба. Тепер воно було яснішим. Він відчував, як стало легше в грудях, як тривога відступила, залишивши місце для чогось теплого. Я люблю тебе, прошепотів він, і вітер поніс ті слова вгору, несучи їхнє взаємне розуміння крізь день.